Всім привіт! Як обіцяв, більше двох, точніше, більше одного підписчика написали побажання дослухати історію про бомбардировщик, збитий в часи Другої світової війни. І от ми тут, правда, була гарна погода, а зараз дивіться, які хмариська. Дощик починається і вітер дує, може буде трохи задувати, але буду кричати посильніше і трохи буду прикривати мікрофона рукою. Значить, вон ця гора гостра, де під нею лежить той збитий літак радянський. А вон там село Підлісне, Підлісці, вибачайте, обговорився, Підлісне з другої сторони. От приблизно там, де ті червоненькі хати, там крейдяний кар'єр, і там за часів Другої світової війни стояла радянська зенітка. То саме вона і збила того свого літака. І той літак, бачите, як тут виходить, там гори, ой, йде такий кряж гірський. То фактично початок гірського хребта, Карпатського гірського хребта. Тут в нас ці Кременецькі гори. А сюди в ту сторону, бачите, рівнина. Вот, фактично. То йде траса на Почаїв, вон пішла дорога, ну та сама траса на Кременець, вон вдалині видно цукровий завод Кременця. Тут буквально кілометрів 2 від Кременця. Що ще скажу, що по факту в Першу світову війну тут була лінія фронту. І саме по цих горах і оці по цих полях йшла лінія оборони Руської царської армії. А там, де той ліс, там річка Іква, Сапанів, Бережці. Тобто ми на правому березі річки Ікви, а по лівому березі річки Ікви стояла австрійська армія з союзниками, і вже австріяки фактично вважали то своєю територією. Навіть я читав, що видавали дотації людям в сільське господарство, ну, повністю вважали своїм. І цей фронт був дуже протяжний, але саме на ділянці, можна сказати, що в нас тут центр такої військової операції, як на сьогоднішній день вона відома як Брусиловський прорив. Це операція Відбувалася вона приблизно в відрізку між Луцьком і Тернополем, тобто ми якраз по центру. І вона спочатку називалася Луцький прорив, а пізніше її перейменували на честь руського царського генерала Брусилова, який командував тею операцією, Брусиловський прорив. Але во всіх книжках військових, всіх закладах військових ту операцію вивчають як якась дуже важлива операція в світовій історії війни. Але по факту я не можу зрозуміти, як завжди москалі, вони, ну, чого хваляться тією операцією? Бо був тут на лівому березі Ікви настільки усилений укріпрайон, там кілька полос, і окопи, і колючий дріт, і дзоти, і всякі бункера. Ну, коротше, лисячі нори. Ну, дуже-дуже сильно австріяки укріпилися. І вони навіть не могли подумати, що таке можна прорвати. Ну, москалі прорвали, а положили кучу, кучу, кучу солдат руської царської армії, так само і австріяків, але толку з того небагато. Вони місцями прорвали той фронт на 30 кілометрів. Ну, в ходу війни ця операція не змінила, тільки загинуло дуже багато солдат, якби дармова гибель. І от зараз москалі підтверджують ту саму історію. Так само без рахунку шлють своїх на смерть і б'ють наших, б'ють своїх, і не рахуються з людським життям зовсім. Ну, я відірвався від теми. Як ви знаєте, я не вмію монтувати відео, через то я те відео трошки відірвався в сторону Першої світової війни. А зараз попробуємо, дощ починає. Я з Денисом, до речі, заради вас, бачите, куди я заліз? На машину. Зараз буду боятися злізти, йо-моє, бачите? Во, взувся кросовки, бо думаю, по лісі там буде трохи нецікаво. Ну, будемо вже, як ми приїхали, щоб там не було, змокнем, не змокнем, але вже доберемося. Бо я сам особисто там вже був, певне, років з 20, а може і більше назад, під тею Гострою. Я навіть не знаю, чи я туди попаду зараз, бо то було дуже вже давно. Все, до слідуючого відео. Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, бувайте здоровенькі. Надіюсь, слідуюче відео получиться, якщо нам дощ не змарнує всього настрою.